дев'яте липня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Огляд сьогодні ожини сорту Полар польської селекції. Почала знімати ось перші ягідки і вирішила зняти огляд, тому що, ну, перші, по-перше, дуже, якби більшенькі, хоча інші будуть не менші. Ось, перші знімаються, другі їх е, так само будуть такої ж величини. Він не мілкішає, якщо його гарно обрізати. Не жалкувати, а гарно обрізати. Ось перша ягідка. Легесенько. Та, що знімається, знімаємо. Пагони без жодної колючечки, не шиповані ні в якому місці, ні знизу, ні зверху. Пагони заміщення. Ось бачу один, два, три. Але без шпалери, скоріш за все, що виростить його буде проблематично. Він хоч і стоячий, але досить потужний сорт. Ну що, йдемо, зважимо, покоштуємо, подивимося його величину. Ось те, ось він. Ось його перша ягідка. Як бачите, в тіньочку ще все зелене. Тобто, в залежності, де будете висаджувати. Ось в тіньочку вона ще зелена. А з, з боку сонця вже можна споживати. Так, наша лінієчка. Ось так. Ось так. Ось такі ягідки. Зимує в мене на шпалері, без пригинання, без укриття. десять і вісім. Ой, на вигляд така велика. десять і шість. А ну, на вигляд вона значно більша. Хм. Ну що, будемо коштувати.
Якщо достигла, вчасно знята, сорт дуже смачний. Треба знімати ось так, коли ці пікселі, бачите, такі роздуті. І, ну, я не знаю, як продають в супермаркетах, чесно кажучи. Тому що ось я знімаю, і вже руки. Вона досить м'яка. І для перевезення вона не підходить. Хіба що знімати її чорну, але в технічній зрілості. Тобто, коли ці пікселі, зараз я попробую знайти і показати різницю, де зелена, а де стигла. Ну, ось дивіться, якщо буде видно. Ось піксель один біля одного, а тут він, бачите, так як відходить один від одного. І він так як надувається. Не злипшийся, а ось такий надутенький. І тоді вона дуже легко падає вам в руку, і вона реально дуже смачна. А полар у мене тільки один кущик. Треба подумати, яким чином його собі ще все-таки посадити. Має свій смак. Такі якісь фруктово, я б сказала, може, дюшесні. Якісь як екзотичні фрукт. Щось таке в присмаку є. От скільки пробую сортів, і от вони на диво всі різні. Ось пагони заміщення пішли. Тільки відплодоносить. Я не чекаю. Всі, що відплодоносили, вирізаю. Так, треба буде дивитися, він ж такий стоїть. Як же ж мені його... Треба буде якось придумати його все-таки зробити ще один кущик для себе. Плодушки, ну, не скажу, що багато, не багато ягід, але е, самі бачите, що вони такі досить, досить величенькі ягоди, самі по собі. Латеральчики, чи ця плодова така віточка не є велика, не є довга, не заломується. Як, скажімо, в начеса вона дуже довга і заломується.
Ось. Хоча тут от теж вона така довшенька. Але на ньому я не бачила заломів, тому що якщо ця віточка при вітрі і при цьому ось там пошкоджується, все, можна зразу відрізати, викидати. Ягода, незалежно від сорта, буде гірка. Ось такі польська селекція. В нас взагалі польські сорти чудово себе почувають. Можливо, із-за того, що клімат плюс-мінус практично однаковий. Але от що листячко, що ягідки гарно себе почувають. Так само, якщо ну, не садіть все-таки ожину, вже по своїх бачу кущах, хіба що тільки ранню, яка встигає ще до такої спеки віддати ягоду, а так взагалі все рівно підпікається. Е, ну, не кожен може зробити і шпалеру, і укриття, тим більше, якщо це для власного споживання. Сорт достойний, висаджуйте, вирощуйте. Своя ягода найсмачніша. Дякую.